У відповідності до чинного законодавства мар- е, передбачено, що якщо маркетингові послуги надаються е, для даного платника податків з метою здійснення його господарської діяльності і саме задля здійснення господарської діяльності, податковим кодексом чітко передбачено, що у випадку, якщо дані послуги відповідним чином були надані та належним чином було оформлено підтвердження надання таких документів, вони мають, мають право бути внесені до валових витрат. При проведенні, е, при проведенні, скажімо, перевірки і наданні документів інспектором було встановлено, що е, платником не було в повному обсязі надано документи, які би підтверджували надання такого виду послуг, як маркетингові послуги. У відповідності, якщо немає підтвердження щодо надання маркетингових послуг, е, то платник податків не має права згідно законодавства включати його до валових витрат при здійсненні своєї господарської діяльності. Е, З цим всі, як би кажуть, погоджуються і все розуміють. Відповідно, що було відображено в акті, де були відповідні суми не включені ревізором-інспектором до валових витрат даного підприємства, що потягнуло за собою відповідне збільшення розміру е, податку на прибуток. Звертаю увагу, що сума маркетингових послуг орієнтовно складає п'ятнадцять мільйонів гривень. Відповідно, е, до цього документу мало бути подані первинні документи, які підтверджують, які саме послуги були надані, яка одиниця виміру цієї послуги і яка вартість виміру цієї послуги. Оскільки маркетингова послуга не є матеріального характеру, то єдиною формою надання маркетингової послуги це є або висвітлення в акті відповідного переліку маркетингових послуг, або формування відповідного звіту. Як було зауважено ревізорами в ході проведення перевірки, в відповідних звітах не було висвітлено відповідності до статті кодексу про що про визначення, що таке маркетингові послуги, саме які саме послуги були надані, в якому об'ємі. При цьому платник заперечує, що такий звіт був поданий, в матеріалах додатково подані відповідні документи сьогодні прийшли щодо е, надання цих послуг, щодо форми первинних документів, які ми, я думаю, сьогодні або в понеділок будуть розглянуті і буде відповідне рішення по них прийнято. І через те платник е, оскаржує таке використання рішення, вважаючи, що е, інспектору не було повністю сказано перелік документів, який мав бути наданий. Хоча я думаю, що це не зовсім відповідає дійсності, що інспекторат такий перелік документів були озвучили саме для платника податків. Тому що будь-яка послуга надана, відповідно формується на певних первинних документах, які визначають загальні параметри цього документу, починаючи від його назви, починаючи від його підписів, хто саме підписував визначення документа, і до основних характеристик документа, де визначається, яка саме послуга була надана, в якому об'ємі це була надана послуга. Також податковим кодексом передбачено, що таке маркетингові послуги і що вони в себе включають.
Другим аспектом розгляду заперечення було розгляд заперечення щодо невключення до валового доходу виписаних в якості проведення розрахунків простих векселів. Платником було укладено відповідні договори на поставку товару. В рахунок виконання зобов'язань грошового за поставку товару платником було виписано відповідні прості векселя, наголошую, з терміном погашення від восьми до тридцяти років в залежності від форми. В ході проведення перевірки було встановлено, що частина векселетримачів в процесі господарської діяльності з п'ятого по одинадцятий рік були припинені як господарський суб'єкт. У відповідності до податкового кодексу стоїть питання в тому, що якщо суб'єкт-боржник припиняє свою діяльність, по ньому визначається термін сплати, скажімо, як такий, що настав. Відповідно ж, згідно закону про вексельний обіг та Женевської конвенції, дані векселі були виписані з фіксованим терміном пред'явлення до погашення, який складає там дві тисячі двадцятий і так далі роки. Платник апелює тим, що в даному випадку дані векселя, термін у них не закінчився і тому вони ще можливі є до сплати. При цьому не надав жодним чином жодних доказів, що такі векселя знаходяться в обігу і можуть бути пред'явлені до оплати, а відповідно по них не можна вважати, що термін сплати як такий є, що настав. В даному випадку при розгляді, скажімо, даного заперечення основним моментом є встановлення все-таки дії цих векселів, наявності цих векселів і можливості пред'явлення їх до оплати. Якщо даний такий цінний папір є в обігу, в живому обігу і може бути пред'явлений до оплати, то така сума, в принципі, не повинна відноситися до складу валових доходів, до, до складу валових доходів до моменту пред'явлення такого векселя до оплати. Зважаючи на ту е, норму, що на сьогоднішній день векселетримачі є припинені, то відповідно немає на сьогоднішній день е, жодних доказів того, що дані цінні папери, які підлягали би до оплати, мали би бути пред'явлені до виконання. Відповідно, зараз в запереченні і розглядається питання відповідності віднесення цього зобов'язання, яке в зв'язку з припиненням кредитора було визнано як таке, що термін заборгованості по якому минув. В запереченні також це буде розглянуто і буде надіслано відповідну відповідь платнику податку. Важливим моментом для самого платника податків, і яке передбачено чинним законодавством, це є процеси розгляду оскарження і процеси розгляду як самого заперечення до акту, так і апеляційного адміністративного оскарження.
Е, В даному випадку в платника є право на представлення документів, які підтверджують е, саме факт здійснення такої операції, і якщо цих документів буде достатньо, достатньо для того, щоб визначити, визначити і згідно чинного законодавства факт підтвердження здійснення такої операції, вони, звичайно, будуть враховані при розгляді такого заперечення або при розгляді такого апеляційного адміністративного оскарження. Е, Про що, в принципі, платнику було повідомлено, що це є його абсолютно право е, на те, щоб подати такі підтверджуючі документи. В акті викладені відповідні, е, скажімо, порушення і відсутності певних документів, які не були подані під час перевірки, і платнику при запитанні його під час проведення заслуховування по розгляду заперечення було наголошено про те, що він має абсолютно законне право е, в процесі проведення розгляду заперечень чи в процесі проведення е, адміністративно-апеляційного оскарження надати належним чином оформлені, належним чином завірені підтверджуючі документи, які би могли підтвердити факт виконання цих операцій, і вони будуть підставою, можуть бути підставою для перегляду рішення, яке означені е, в самому акті перевірки.